Божі слова на кожен день. У Божому плані, розрахованому на кілька тисяч років, дві частини роботи виконуються у плоті. Перша – робота розп'яття, за яку він здобуває славу. Друга – робота завоювання та вдосконалення в останні дні, за яку він здобуває славу. Таким є Боже управління. Тож не вважайте Божу роботу чи Боже доручення вам за просту справу. Ви всі спадкоємці Божої слави, вічної ваги в безмірнім багатстві. І так зумисно визначив Бог. Із двох частин Його слави одна проявляється у вас. Вам уповні даровано одну з частин Божої слави, щоб вона була вашою спадщиною. Так Бог звеличує вас, і такий план здавна ним визначений. Якби та велична робота, яку Бог здійснює в землі великого червоного дракона, вершилася деінде, вона б давно принесла рясні плоди та була охоче прийнята людиною. Ба більше, західному священству, що вірує в Бога, занадто легко було би прийняти цю роботу, адже етап роботи, який виконує Ісус, є прецедентом. Ось чому Бог не може досягти цього етапу роботи зі здобуття слави деінде. Там, де люди визнають його роботу, а народи підтримують його, Божа слава не може утвердитися. Саме тому цей етап Божої роботи має таке надзвичайне значення на цій землі. З-поміж вас немає жодного, кого б закон захищав, натомість він вас карає. Що гірше, люди вас не розуміють. Ні ваші батьки, ні ваші родичі, ні ваші друзі, ні колеги, жоден не розуміє вас. Коли вас покидає Бог, не змога вам надалі жити на землі, але навіть тоді людям не сила бути далеко від Бога. Таке є значення Божого завоювання людей і така Божа слава. Те, що ви успадкували цього дня, більше за спадщину апостолів і пророків усіх часів, більше навіть за спадщину Мойсея і Петра. Не можна отримати благословення за день або два. Їх потрібно заслужити великою жертвою. Тобто ви повинні мати велику віру та любов, що пройшла переплавку.
Ви повинні володіти багатьма істинами, до яких Бог вимагає, щоб ви дійшли. До того ж, ви маєте обернутися до справедливості, не боячись і не ухиляючись, і ваша любов до Бога має бути несхитна до самої вашої смерті. Ви мусите мати рішучість змінити свій характер життя і зцілитися від вашої розбещеності. Ви мусите без нарікань приймати всяке Боже керування й бути покірними аж до смерті. Саме до цього ви мусите дійти. Саме така остаточна мета Божої роботи, і саме цього Бог просить від цієї громади людей. Адже Він дає вам, тож у відповідь, напевне, проситиме від вас і пред'являтиме до вас відповідні вимоги. Тож у всякої Божої роботи є причина, і це знов і знов показує, чому Божа робота ставить суворі вимоги та вимагає міряти великою мірою. Саме через це ви мусите наповнитися вірою в Бога. Словом, уся Божа робота вершиться заради вас, щоб ви стали гідними отримати Його спадщину. Це не стільки заради власної слави Бога, скільки задля вашого спасіння та вдосконалення цієї громади людей, що так тяжко страждають у нечистій землі. Ви мусите розуміти волю Божу. Тож я благаю тих багатьох невігласів, що не мають ні розуму, ні розсудливості, не спокушайте Бога й не опирайтеся більше. Бог уже пройшов через страждання, які не зносила жодна людина, і давно витерпів замість людини навіть ще більші приниження. Чого ще ви не можете відпустити? Що може бути важливішим за волю Божу? Що може бути вищим за Божу любов? Богові й так тяжко вершити свою роботу в цій нечистій землі, якщо до того ж і людина свідомо й умисно переступатиме Божу волю, то Божа робота не здійсниться ще довше. Словом, нікому від того не буде ні зиску, ні користі. Бога не зв'язують пута часу, його робота та його слава над усе. Тож він заплатить за свою роботу будь-яку ціну, скільки б часу для цього не знадобилося.
Такий характер Бога. Він не спочиватиме, доки не виконає свою роботу. А станеться це лише коли він здобуде другу частину своєї слави. Якщо в усьому всесвіті Бог не здійснить другу частину своєї роботи та не здобуде слави, його день не прийде ніколи. Його рука ніколи не полишить його обраний народ. Його слава ніколи не зійде на Ізраїль, і його план ніколи не здійсниться. Ви маєте вміти бачити волю Божу й розуміти, що Божа робота не така проста, як створення неба і землі і всього сущого. Адже сьогоднішня робота така – перетворити розбещених і вкрай байдужих, очистити тих, хто був створений, але підданий обробці сатаною. І мова не про створення Адама чи Єви, і поготів не про створення світла чи всякої рослини й тварини. Бог очищує те, що споганено сатаною, і наново його здобуває. Воно стає тим, що належить йому, і перетворюється на його славу. Не так це уявляє людина, і не так це просто, як створення неба й землі та всього, що є в них. І не так просто, як проклясти сатану та запроторити його в безодню. Ні, ця робота в тому, щоб перетворити людину, перетворити те лихе, що не від нього, на добре, що від нього. Ось яка правда стоїть за цим етапом Божої роботи. Ви маєте це розуміти й уникати надмірного спрощення. Робота Божа не схожа на звичайну роботу. Його дива та мудрість такі, що розум людини не може їх осягнути. На цьому етапі своєї роботи Бог не створює все суще, але й не знищує його. Натомість Він перетворює все, що сам створив, і очищує все, що осквернив сатана. І таким чином Бог починає велику справу, і в тому полягає все значення Божої роботи. Хіба ти бачиш у цих словах, що Божа робота насправді така проста?